Історію Станіславської фортеці презентували у Івано-Франківську. Короткометражний двадцятихвилинний фільм представили у Бастіоні. Стрічка історична. У ній розповіді про заснування та розвиток Станіславської фортеці. Зібрати необхідний матеріал, зокрема щодо самої споруди, було доволі важко, адже жодних архівних документів щодо плану проекту не збереглося. Відомо лише, що фортецю споруджували за проектом француза Франсуа Коррасіні.
У фільмі, ну, напевно, ми зібрали дуже багато ілюстративного матеріалу з історії фортифікації, з містобудування. Дуже багато представлено портретів Потоцьких, різних видатних історичних діячів. Деякі портрети, ну, напевно, і вперше широкому загалу будуть представлені. Також взято, ну, вперше зроблено, це я точно можу сказати, вперше зроблено віртуальна три де-модель комп'ютерна Станіславської фортеці, ну, яку можна роздивитися з усіх боків. Справа в тому, що дуже мало у нас збереглося іконографічного матеріалу. Тобто, якщо австрійський період, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого, ну, багато збереглося і поштівок різних там, і, ну, вже в газетах були якісь публікації, то цей період це, ну, як така, ну, темні століття.
Усі історичні факти, які використані у фільмі, достовірні, переконують автори стрічки. Для цього вони досліджували італійську та французьку архівну літературу.
Були складності, були якісь вдалі моменти, от, але зробили. Приємно, що, наскільки я знаю, це такий перший фільм в Івано-Франківську про історію фортеці, якої немає вже.
У планах авторів презентувати історичний фільм про Станіславську фортецю у Європі. Для цього мають зробити ще дві версії стрічки на англійській та польській мовах. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.